Ой, да, родные пенати. Були вони з літа, майже по Новий рік. Вот. Але таке. Тут геть нічого не, не видно. Зараз ми тут проїдемо. Грибів тут тьма, білих, е, лисички, вот, подуби, опята. Вот. Это все коледж. Це клей вроде бы, чи як він?
Orsay, Ville.
Орсевіль. Пошенере Next Лягушет. Вот.
Orsay, Ville. Attention à la marche en descendant du train.
Я тут вже, вже всі ці зупинки по, повивчав. Вот. Як з нашого Коростеня до Києва. Орсевіль. Вон там, вон, бачите, це я в Рері їду. От там все це зупинки. Наступне Пошене, Пошенере Next Лягушет. Вот буде. Поїхали. Оце таке життя моє, моє все це проходить тут, в мандрівках, між містами. До Парижу. Але таке. Живий та здоровий, саме-саме най, найголовніше. Вот. Що я вже в Україні, наверное, би здох би. Да, именно здох, а не вмер би. Вот. Річечка. Ні, все це болотце якоїсь. А ні, якийсь це канал.
Ой. Ну, хоча б світ подивився. Як люди живуть.
Le guichet.
О, le guichet. Le guichet.
Le guichet. Attention à la marche en descendant du train.
Молоді тут тьма. Тут універів всіх всіх дуже багато. Давайте.